Дякую, що навчили нас не боятися помилок.
Дякую, що ви завжди знайдете час для підтримки та поради.
Дякую, що ви бачите у нас не просто студентів, а майбутніх фахівців.
Дякую, що відкрили для нас нові горизонти.
Дякую, що ви з нами ділитесь своїм досвідом та мудрістю.
Дякую, що ви навчили нас самостійно мислити.
Дякую, що ви навчили нас цінувати знання.
Дякую, що ви навчили нас не здаватися, коли важко.
Дякую, що ви завжди знайдете приклад життя, щоб пояснити складне.
Дякую, що ви завжди знаходите слова, які мотивують.
Дякую, що ви викладаєте частинку своєї душі.
Дякую, що ви вчите нас бути кращими, ніж ми є.
Дякую, що ви з нами ділитесь своїм досвідом та мудрістю.
Дякую, що ви навчили нас вірити у себе і у майбутнє.
Дякую, що ви відкрили для нас світ, в якому ми хочемо бути.
Дякую, що показуєте нам, що професія – це покликання.
Дякую вам, що вчите не лише предмету, а й життю.
Дякую, що навчили нас боротися за свої мрії.
Дякую, що ви навчили нас бути чесними перед собою.
Дякую, що ви стали для нас не лише вчителем, а й другом.
Дякую, що вірите в мене більше, ніж я сама.